Чи можете ви уявити, що природа не займається дурницями, що всі функції організму цілеспрямовані, що вони йдуть за планом і успішно функціонують протягом тривалого часу? Усі функції організму щодня пристосовуються до зовнішніх обставин. Наприклад, коли ми біжимо, то ми потіємо, і наш пульс частішає. Або ми засмагаємо під час тривалого перебування на сонці. Або наші м'язи ростуть, якщо ми регулярно виснажуємо їх до межі можливості. Однак інші зміни на клітинному або функціональному рівні називають хворобою, оскільки досі ніхто не зміг дати їм жодного пояснення. Знаючи нову медицину, ми розуміємо, що нічого в організмі не є неправильним або помилковим, що всі зміни є частиною значущих спеціальних біологічних програм природи, скорочено С Б П, метою якої є підтримка життєдіяльності людини або групи людей. Спеціальна програма означає програма, яка починається за особливих умов, а саме, коли раптово перестають задовольнятися основні біологічні потреби, такі як споживання їжі або кисню, фізична недоторканність, контакт з іншими живими істотами, статус на території, розмноження тощо. Такі ж біологічні потреби є і у тварин, хоча кожен вид має свої особливості, що випливають з його біологічного коду. Оскільки більша частина тіла і його функціонування дуже схожі у всіх ссавців, їхні адаптаційні механізми у вигляді осмислених біологічних спеціальних програм багато в чому ідентичні. Що зазвичай відрізняється у людей та тварин тільки в ситуації, в яких базова біологічна потреба більше не задовольняється, що запускає спеціальну програму. Ось три приклади спочатку з тваринного світу. Якщо олень несподівано застає лісову пожежу, його виживання опиняється під загрозою, і він реагує на неї страхом смерті. Це відчуття запускає С Б П, тобто значущу спеціальну біологічну програму легеневих альвеол, які відповідають за поглинання кисню. Вони максимізують свою функцію в рамках С Б П, щоб олень міг бігти швидше і довше, щоб уникнути загрози.
Антилопа бачить, що її водопій пересох, і раптом не знає, де знайти свіжу воду. Щоб вижити, вона мусить покинути безпечне середовище і запускає С Б П ниркових збірних канальців. Вони відповідають за повторне всмоктування води. С Б П посилює їхню функцію так, що майже вся вода зберігається доти, доки антилопа не знайде інше безпечне джерело води. Лисеня падає зі схилу, важко травмуючись. Мати розуміє, що воно у великій небезпеці і більше не може подбати про себе, і що її обов'язок забезпечити безпеку і турботу про свою дитину порушено. У матері активується С Б П молочних залоз, щоб виробляти більше молока і таким чином краще піклуватися про маленьку дитину, поки вона не одужає. Майже все, що ми досі називали хворобою, відбувається в рамках такої значущої спеціальної біологічної програми. На сьогоднішній день ми занесли понад сто різних таких програм, зрозумілих у контексті еволюції. Зрозумілі у контексті еволюції означає, що в первісному природному способі життя ці програми мають сенс і допомагають вижити в складних ситуаціях, як показано в прикладах. Розглянемо ті ж приклади в умовах сучасного неприродного способу життя, характерного для цивілізованої людини. У природі страх смерті триває лише короткий час. Тварина або тікає від загрози, або гине. Людина, з іншого боку, може відчувати страх смерті місяцями, наприклад, через поганий медичний діагноз. Страх смерті такий самий, як і у випадку з оленем, але немає реальної видимої загрози або ворога, від якого можна було б втекти, щоб врятуватися втечею. Тепер він зберігає це відчуття страху, можливо, місяцями або навіть роками. Ситуація, яку наша біологія не передбачила. Звідси починається С Б П легеневих альвеол у людини, але вони працюють не хвилини на своїй максимальній потужності, а місяці. В результаті клітини розмножуються, щоб краще виконувати це, здавалось би, вічне завдання. Залежно від інтенсивності та тривалості, цю клітинну проліферацію можна побачити на рентгенівському знімку, і рентгенолог поставить діагноз рак альвеол, або точніше рак легенів.
Втрата безпечного середовища, як у прикладі з антилопою, триває в природі лише короткий час, але часто це не той випадок, якщо говорити про нас, людей. Наприклад, коли померла старенька дружина і літній дідусь змушений покинути свій дім, залишившись сам у будинку для літніх людей. В результаті, в залежності від сприйняття ситуації, може запуститися С Б П – значуща спеціальна біологічна програма ниркових збірних канальців. На відміну від антилопи, яка або гине, або вирішує ситуацію протягом короткого часу, знайшовши нове безпечне середовище, старий залишається тут до кінця свого життя. Оскільки нирки вже майже не виводять воду, йому ставлять діагноз ниркова недостатність. Ми побачимо, чому цей літній джентльмен відреагував саме так, а сотня інших інакше, або, можливо, зовсім по-іншому. У дикій природі тривалість С Б П молочної залози завжди обмежена в часі. Порівняйте це з людиною, наприклад, коли маленька донька раптово вибігає на вулицю і потрапляє під машину. Мати може запустити той самий С Б П з інстинктивної тривоги за доньку, щоб дати дитині більше грудного молока. Однак, на відміну від випадку з лисицею в лісі, ситуація не обов'язково вирішиться протягом кількох днів, незалежно від того, виживе дитина чи помре. Завдяки екстреній медицині дитина може тижнями штучно підтримувати життя, навіть при найтяжчих травмах, і зрештою вижити після такого жахливого нещасного випадку. Але в результаті у її матері у молочних залозах запускається С Б П і триває тижнями, через що клітини, працюючи на повну потужність, розмножуються. Утворюється пухлина молочної залози, яку також неточно називають рак молочної залози. Але перш ніж хтось почне надмірно хвилюватися зараз, навряд чи будь-яка травма або хвороба власних дітей призведе до цього в окремих випадках, тому що навіть тут, чи реагує жінка на С Б П, залежить від дуже специфічних критеріїв, які ми розглянемо в наступній частині. Запуск С Б П означає, що наш організм реагує тваринною логікою, намагаючись зробити все можливе, щоб подолати складну ситуацію. Тільки якщо жінка у випадку цього С Б П буде місяцями відчувати, що за дитиною не доглядають належним чином, проліферація клітин врешті-решт призведе до виявлення пухлини, як це сталося у випадку цієї матері.
Спеціальні програми все ще залишаються найкращою можливою саморегуляцією живого організму, хоча стрімкий розвиток нашої цивілізації все частіше призводить до того, що органічні зміни перестають відповідати своєму призначенню, а отже не сприяють вирішенню ситуації, що склалася. Натомість, у таких випадках вони стають окремими проблемами, які ми називаємо хворобою. Доктор Хамер сформулював це в п'ятому біологічному законі природи, законі розуміння кожної так званої хвороби як частини значущої спеціальної біологічної програми природи, що треба розуміти як тваринні, інстинктивні, глибинні реакції організму. Від раніше передбачуваних причин, таких як злоякісні ракові клітини, патогенні мікроорганізми або дефекти, вже давно нічого не залишилося. Ми бачимо лише розумно розроблені програми нашого організму, які через надмірно тривале дозрівання призводять до функціональних і клітинних змін, які раніше вважалися злоякісними, інфекційними або дефектними. Розуміючи, як працюють ці спеціальні програми, навряд чи комусь варто хвилюватися через серйозні діагнози. Якщо пацієнтка з пухлиною в нашому прикладі знає, що ріст клітин молочної залози має цілком конкретний зв'язок з її життям, то в її уяві це вже не хаотичний злоякісний процес, який неминуче призводить до болісної смерті. Скоріше, це регульована програма, причину існування якої вона може зрозуміти, подальший перебіг якої приблизно передбачуваний, і найголовніше, на подальший перебіг якої вона сама може впливати і впливати позитивно, як ми побачимо далі. Вона більше не є жертвою хвороби, а стає активним співтворцем подальшого перебігу подій завдяки знанням п'яти біологічних законів природи. Як і легеневі альвеоли, ниркові канальці та молочні залози, кожна тканина в організмі має власну спеціальну програму, а отже і власний спосіб адаптації у випадку конфлікту за точною, відтворюваною та передбачуваною схемою, яку ми розглянемо в наступних розділах.